Вітаю вас, діти! Сьогодні ми розв'язуємо лінійні рівняння з параметрами. Номер 1. Перше рівняння. 5ах дорівнює мінус 45. При якому значенні а рівняння має корінь, що дорівнює числу 3? Ми з вами повинні замість х підставити число 3. 5а помножити на 3 дорівнює мінус 45. Виконуємо множення. 15а дорівнює мінус 45. А тепер виконуємо ділення. А дорівнює, нам потрібно мінус 45 поділити на 15, буде мінус 3. Отже, при а дорівнює мінус 3 коренем нашого рівняння буде число 3. І записуємо відповідь мінус. Записуємо друге рівняння, при якому значенні а рівняння а мінус 4 помножити на х дорівнює мінус 5а плюс 4х мінус 7 має корінь, що дорівнює число мінус 6. Так. Замість змінної х ми підставляємо число мінус 6. А мінус 4 помножити на мінус 6 дорівнює мінус 5а додати 4 помножити на мінус 6 і відняти 7. Так, відкриваємо дужки. Мінус 6а, мінус на мінус плюс 24 дорівнює мінус 5а, мінус 24 відняти 7. Збираємо все невідоме в лівій частині. Мінус 6а додати 5а дорівнює мінус 24, мінус 7 і мінус 24. Переносимо з протилежним знаком. Мінус а дорівнює мінус 24 мінус 24 – це мінус 48. Мінус 48 мінус 5 буде мінус 55. І шукаємо число протилежне до числа мінус 55. Це буде 55. Отже, при а дорівнює 55 наше рівняння буде мати коренем число мінус 6. Ось так, діти.
Так, третє рівняння. При якому значенні а рівняння а мінус 2 помножити на х дорівнює 9, додати 3а має корінь, що дорівнює числу 3. Так, підставляємо. А мінус 2 помножити на 3 дорівнює 9 плюс 3а. Розкриваємо дужки. 3а мінус 6 дорівнює 9 плюс 3а. І звертаємо увагу, що у нас 3а і 3а взаємознищуються. Ми будемо мати, що 0а дорівнює, переносимо з протилежним знаком, 9 плюс 6 буде 15. Чи існує таке число, яке ми помножимо на 0 і буде дорівнювати 15? Зупиніть відео, подумайте, візьміть, будь ласка, схему розв'язку лінійних рівнянь. Що ми отримаємо? Що такого числа не існує. Не існує. Ми пишемо «немає розв'язків», а коли у нас запитували, при якому значенні, то ми записуємо «не існує». Так, діти, вправа номер 140 з нашого підручника. За якого значення b рівняння мають однакові корені? Звертаємо увагу на те, що у нас два рівняння. Одне лінійне рівняння просте, друге з параметром. Ми розв'язуємо просте лінійне рівняння без параметру. Дорівнює 5, додати 3, 4х дорівнює 8, х дорівнює 8 поділити на 4 буде 2. Для того, щоб знайти, при якому значенні b, тобто параметра рівняння будуть мати однакові корені, замість нашого з вами х ми повинні підставити значення 2. Працюємо. 3 помножити на 2, додати b дорівнює 17. І тепер ми з вами шукаємо b. Невідоме буде у нас змінна b. 3 помножити на 2 буде 6. B дорівнює 11. Читаємо питання, за якого значення b. Рівняння мають однакові корені, тобто b дорівнює 11. І записуємо відповідь, за якого значення b? B дорівнює 11.
Так, друге рівняння, діти. Х плюс b дорівнює 9 і 2х мінус b дорівнює х. Прирівнюємо, шукаємо наші з вами ікси. 9 переносимо з протилежним знаком мінус b. В другому, перше ми вже не можемо розв'язати все, 9 мінус b. В другому збираємо ікси в лівій частині, а b будемо збирати, переносимо вправо. 2х мінус х, х буде дорівнювати b. Тепер ще раз читаємо умову, за якого значення b рівняння мають однакові корені. Тобто значення іксів у нас повинні бути рівними. І ми прирівнюємо наші значення х. 9 мінус b повинно дорівнювати b. І я переношу в праву частину. B плюс b буде 2b. Так, ми з вами домовлялися, що можна ліву і праву частину міняти. Я ставлю поділити на 2, b буде дорівнювати 9 поділити на 2 буде 4,5. І пишемо відповідь. 4,5. Ось так, діти. Розв'яжемо ще такого типу рівняння, при якому значенні b мають спільний корінь. Уважно дивимось на умови наших рівнянь. Перше рівняння ми з вами можемо розв'язати відносно х. Взагалі ми завжди з вами розв'язуємо відносно змінної х. 3х дорівнює 26 мінус 11 буде 15. Х дорівнює 15 поділити на 3, х буде дорівнювати 5. Так, при якому значенні мають спільний корінь. Тобто тепер в друге рівняння замість х я підставляю 5. 5 додати 4b дорівнює мінус 35. І переносимо 5 відоме з протилежним знаком. Мінус 35 відняти 5, 4b дорівнює мінус 40, b дорівнює, ми повинні мінус 40 поділити на 4, буде мінус 10. Ось це і буде відповіддю на наше питання умови. Відповідь.
мінус 10. Останнє рівняння такого типу. Четверте. B мінус 2х, 3х плюс 5, 4х плюс b, 34 мінус 2b. Так, і в першому, і в другому рівнянні є і змінна, і параметр. Розв'язуємо відносно змінної. Переношу 2х і переношу 5. 3х ми з вами домовлялися. Міняємо знак на протилежний, буде 2х дорівнює b відняти 5. 3х плюс 2х буде у мене х, дорівнює 3х плюс 2х буде 5х і дорівнює b мінус 5. Виконуємо ділення, діти, і я запишу у вигляді звичайного дробу. Х дорівнює b мінус 5 поділити на 5. Так, розв'язуємо друге рівняння. 4х дорівнює 34 мінус 2b мінус b. 4х дорівнює 34. Ми віднімаємо 2 додати b. Мінус 2 мінус b, це буде мінус 3b. І остання дія, ми повинні поділити на 4. І знову я запишу звичайним дробом. 34 відняти 3b поділити на 4. Діти, звертаємо увагу, що ми знайшли ікси, знайшли невідоме. І тепер для того, щоб знайти, при якому значенні іксів, при якому значенні b рівняння будуть мати спільний корінь, нам треба їх прирівняти. B мінус 5 поділити на 5 дорівнює 34 мінус 3b поділити на 4. І, діти, перший крок, ми позбуваємось від знаменників. Домножуємо на найменший спільний знаменник. Домножуємо на 20. Додатковий множник до першого дробу 4. 20 поділити на 4 буде 5 до другого. І вже знаменники нам не потрібні. Я записую тільки чисельники. 4, b мінус 5, 5, 34 мінус 3b. Розкриваємо дужки, діти, не можна скоротити. 4b мінус 20. 5 на 34, 5 на 30 – 150, 5 на 4 – 20. 150 плюс 20 буде 170. 5 на 3 – 15, мінус 15b. 4b додати 15b дорівнює 170, додати 20. Так, виконуємо додавання. 19b дорівнює 190. І ділимо на 19. Почленно ділимо, діти, на 19. 190 поділити на 19 буде 10. Отже, для того, щоб нам з вами наші рівняння мали спільні корені, b повинна дорівнювати 10.